Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію заключного матчу п'ятого ігрового тижня жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні СК «Балта» з рахунком 3-0 перемогла галичанку ЗУНУ. Перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та кращий гравець сьогоднішнього матчу Дар'я Перетятько. Дар'я, вітаю вас з нагородою, з перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Дякую. Ну, насичена гра була. Реалізували усі комбінації, які договарювалися зі зв'язуючим ігроком. Ну і більш-менш прийом вийшов. А так гра була дуже цікава, насичена, і я отримала досить таке задоволення від цієї гри.
Дякую вам, пане Сергію. Що ви можете сказати, як вам матч?
Ну, як Дар'я сказала, в принципі, ті комбінації, які я просив, зіграти більше через центр, ми зіграли, поки галичанка в третій партії там більш-менш розібралася з цим. В принципі, комбінаційною грою я задоволений. Були там деякі проблеми у нас в блоці, особливо в центрі на блоці ми ніяк не могли розібратися, але вже в третій партії більш-менш гравці почали двома блоками допомагати в центрі. Трошки ми цю загрозу, в принципі, прибрали. І я вважаю, що по грі це закономірний результат. Дуже багато галичанка сьогодні своїх помилок допустила. Ну, я думаю, що при такій кількості помилок, якщо б ми програли цю гру, то можна було б знімати з чемпіонату.
Дякую вам за коментар і вдалої дороги додому.
Дякую.
Дякую.